Так, бджола, а ну. О, бачите, якісь ті бджоли неадекватні. Коротше, почав поліз на ловушку дивитися, постукав, а ну давай мене кусати. Фу, то єлі вдрапав. Вітаю вас, друзі, ви на каналі Prosto Пасіка. Вибачайте, що довго не було, бо тому що не знаю, що знімати. Як я казав, нічого особо не відбувається, бджолки є, помаленьку розвиваються, меду немає. Ой, чекайте, ёлки-палки. Ай, що у нас? Тема відео. Приїхали дивитися на рої. Я тут думав, звісно, що вже нічого не буде. Вот. Щось ніби є, не знаю. От така історія. Може, це ці бджоли-розвідники, може, це якісь просто бджоли прилетіли на запах, але все вказує на те, що тут цей. Ай, комарі. Що, коротше, походу є рій. Ну це не точно, треба їхати, дивитися, знімати вечором. Зараз піду на другу локацію, ще там подивлюся, що там у нас буде по бджолах. Ну що, друзі, от такі справи в нас, да? Приїхав дивитись на ловушки. Якщо чесно, не очікував, що там щось може бути в тій ловушці першій. Але, як виявилося, там щось є. Ух ти, косуля! Косуля, а я не знаю, що покажу. Косуля, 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 косуля. Може, вам буде видно. От блін. Коротше, зараз йде максимально тихо. Може, вдасться її зняти. Може, нам вдасться її зняти. Косуля. Але я думаю, що тої пори вона вже чухне звідти. Офігеть. Там вона вже чухнула. Я так храпаю голосно, вона вже по-любому та косуля чухнула звідти. Може, зараз підійду, то ще встигну і побачити. А в принципі фіг з нею. І тут багато бігає, в принципі. То про що я? А, ну коротше. Я приїхав дивитися на ловушки. Не думав, що щось буде, там під питанням. Хтось питає, чи не знімаєш контент. Скажу просто, нема що знімати. Знаєте, якщо на пасі нічого не відбувається, ну що буду знімати? Копіювати інших YouTube-блогерів я не дуже хочу, так як в цьому немає абсолютно ніякого сенсу. О, ну це тупо з моєї сторони буде. Якщо я йду просто копіювати чийсь контент і знімати сам.
Що скажу коротко, меду немає і, можливо, його і не буде. А в мене все навколо засіяно з цим: соя, пшениця і кукуруза. І все. Тобто в цьому році я меду не качав. Ви всі знаєте, що в мене було дві бджолородини. Залишилося із 12. Зараз трошки роями розширили. Не буду казати скільки зараз їх є, щоб не наврочити. Так, пішли на локацію. Що у нас тут? Ой, якщо чесно, непонятно нічого. Ось теж вон бджоли ніби літають і ніби пилок носять. Ну, покажися. Не позорте мене перед підписником, бджолки. Дивись, тільки що ж були бджоли. Ай, господи. Ну, коротше, треба лазити, дивитися, відкривати ці ловушки і заглядати, що там було. А косуля була он там. Метрів 100 в ту сторону була косуля. Ай, ладно, йдемо на третю ловушку, подивимося все, що було. Печально це все, звісно, люди, я вам скажу. Що печально, бо тому що ж кажу, взятків немає, як такого нічого не цвіте. От, одне тільки то, що. О, а ну, покажу. Покажу, покажу. Одне то, що тільки розширили пасіку трошечки. Ну от ви побачили, так? О, ти і так не знімаю поки контент. Було що знімати, буду показувати. А як нема, що ти не показуй. Ладно, годі теревенити. Йдемо на наступну локацію. Що в нас там дивиться? Може, ще косулю побачу. Так, ну що, друзі, прийшли ми на третю ловушку. Косулі ми не зустріли, вона вже ушла. А тут теж є якісь бджоли, якісь непонятні бджоли, вони ніби є, але їх ніби й нема. Зараз вам покажу активність, щоб ви розуміли, що я так кажу, що ніби є, ніби нема. Це може бути як рій на 200 грамів бджоли, да? Так і може бути рій нормальний. Ну, я думаю, що великі рої вже всі пройшли. Вон, показую, якщо вам буде видно, я нічого не гарантую. Щось там видно, ну дуже паскудно видно, ви ж вибачайте. Ну, коротше, все вказує на те, що там рій не сильно. А, комарі. Ай-яй-яй, коротше. Все вказує на те, що там рій не сильно великий.
І така справа, друзі. Пишіть в коментарях, що би ви хотіли дізнатися, на яку тему знімати контент, що вас інтересує, так далі і тому подібне. Ай-яй-яй, насчет роїв не знаю. Вони то ніби є, ніби нема, але щось таке розстройство з цією пасікою, що навіть не хочеться лишній раз їхати на ті ловушки, дивитися, заглядати, знімати їх, бо кажу, нічого не цвіте, ну морква цвіте, ну несуть вони пилок з тої моркви. Ну і що? Нічого не цвіте, бо нічого нема. Кукуруза, соя і пшениця. А так, в принципі, більше нічого. Я навіть не знаю, чи буде головний взяток, якщо він буде. Одна єдина надія на цей, як їх, на будяки, татарник, якщо знаєте. Будяк викидає таку фіолетову квіточку. І якщо у вас не кошені луги, хоча в нинішніх умовах це мало ймовірно, що вони не кошені чи не зорані. От. Ну, якщо у вас є такі гектари таких будяків, то ви будете з медом. От. Якщо такі будяки ще цвітуть хорошо. От. Бо в тому році в мене соняшника не було, але витягнув будяк. От, примерно скільки там було. Гектарів 10 будяка, то не кошено, він так гарно цвів. А ще дощик пішов. Тобто була якраз співпала вологість і температура, що він дуже добре виділяв. <coughs> Ух, <coughs> коротше, друзі. Ой. Так, бджола, а ну. О, бачите, якісь ті бджоли неадекватні. Коротше, почав поліз на ловушку дивитися, постукав, а ну давай мене кусати. Фу, то єлі вдрапав з того дерева і по тій траві. І ж не злі. Прямо занадто злі. Ну, коротше, це був дуже швидкий спуск з дерева. Добре, ж хоч не впав. Тупо одна за одною. Одна тільки вкусила і пішло. Раз, два, три, чотири. Капець. Ну три точно влупили в спину. І це я тільки два рази стукнув по ловушці. Два рази, щоб почути, чи є там бджоли. Ну зато тепер я знаю, що там є бджоли. Фу, бляха-муха. Агресивні трохи, я не знаю, чи мені такі треба. Хіба що матку міняти. Агресивні бджоли теж не добре. Як я казав, пасіка має приносити задоволення, а не дискомфорт собі і оточуючим. О, так що. Ой, треба їхати знімати ловушки, коротше. Ось така історія, друзі. Пишіть, що у вас по регіонах відбувається. По пасіці, хоч це на сьогоднішній день не сама актуальна тема, але тим не менш, трошки, як я казав, від цього срачу треба відволіктися. Бо інакше просто, ну ви поняли, <clears throat> що я буду розказувати. Фу.
От така історія. Ладно, друзяки, буду я, коротше, це перти додому і, <clears throat> мабуть, що знімати тут ловушки. Бо я так бачу, в одній ловушці є ніби великий рій, в другій ловушці може бути жменька бджоли, а в третій ловушці може бути просто розвідники. Тут не поймеш, поки не відкриєш. Ну, в одній я вже поняв. Мені бджоли наваляли. Фух, то я вже поняв. Ладно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, лайк, дизлайк, пишіть в коментах.